Кожна картина – це окремий образ, а так як я художник театральний, я і найчастіше це буває навіяна творчість або Лесі Українки, або Гоголя, або Шевченка, то в експозиції я роблю, щоб це був як спектакль, одна одну картину не тільки доповнювала, а щоб вона е, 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 дійсно виразність цієї однієї картини важко навіть збагнути, як, як поруч немає її е, конкретної того чи іншого полотна. Тому е, в експозиції я дуже, для мене дуже має велике значення. У мене, наче виставка – це як спектакль. Кожний зал – це спектакль. Ось заходимо, дивіться. От зайшли сюди, це Леся Українка, правильно? Тут і, і аплікація до Лесі Українки. Якщо десь отаке просто сонечко, воно гарно вписується не тільки за стилем і за декоративністю, а е, дійсно це доповнює, це світ, світ, конкретний світ вражень. Вони всі разом гуртом створюють той настрій, або ту, те оповідання, або той світ, в який хочеться потрапити. Точно так же і тут десь ця картина у мене йде такий сплеск емоцій. От «Грай бандуро», це наче аж людина не то що крик, я б назвала б цей зал крик. Крик. Ось перша картина, тут же друга картина е, протистояння. Далі, навіть одна із цих картинок із Лесі Українки, але знову ж таки це внутрішній стан. Ну, то окремо ранок. І, відповідно, і ці картинки відповідають, як наче розповідь загальна. Не можна десь цю картинку понести в інший зал. Не тому, що за стилем вони різні, бо енергетично одні написані отаким розмахом, а другі під іншим настроєм. Бо це кожна картина – це конкретна енергетика, абсолютно різна, як музика, знаєте. Ось дивіться інший зал. Я думаю, що я поки скину ці туфлі, бо я, вони мені... Да, ну ходить важко. Ось цей, значить, тут, як вам сказати, стихія, стихія такого е, е, взлет. Я могла б зал навіть назвати взлет, хоч то гори, наприклад, там депресія, е, але все рівно та напруга є. Тут молотарка, що, що жито молодить. Тут навіть ця ж лілея, вона сюди вписується, тому що теж той самий е, вибух якихось сильних почуттів. Житнє поле, ранок, дивіться, в горах. Який же то ранок, коли небо наскільки закрутило в вихорі, не тільки птах, а саме небо. І заодно ж скрипаль. І вони знову ж таки, бачите, тут як зібрані, вони наче всі для, для, для якогось дійства, для цього спектаклю, для якогось світу саме вони звучать в такому підборці. Тому це дуже важливо. Ось інший зал. Тут ідуть ночі або тиша. От є така, знаєте, така мелодія тиші. Дивіться, Ранок, а все рівно і ніч, і ранок. Там ранок, тиша красива. Там хоч співають жінки, но тиша. Гори – тиша. Божа матір, яка кричить, все рівно тиша. Дніпро Канівське, дивіться, яка значить стихія, все рівно це музика ночі. Рів корів теж нічна музика. Точно так же ось світло в горах розлилося, теж така сама тиша. Подивися сюди, тут же теж коні кричать, і там стихія є, і тут стихія є, але все рівно це якась або мелодія ночі, ну все рівно це, будемо казати, кожний оцей зал, тому для мене дуже важливо було підібрати. Я тут за дві години моталася з кожною картинкою, де іменно вона сяде у своєму гурті. Знаєте, як жінки, е, українські жінки посходяться, тільки тоді можуть разом заспівати пісню, тоді силу ми можемо почути. Точно так у мене і картинка кожна, як господинів, що позбиралась в один єдиний, щоб заспівати пісню. Так і я вважаю, <laughs> що в цьому відношенні має велике значення, саме і авторське.